Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 29 березня вдень у місті на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс 12 градусів, а вночі плюс 8 градусів тепла. На Тернопільщині 29 березня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститись. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс 12 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. Передаю привіт, Славське!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.